Ой. Здрасте. Мені. Мені треба щось таке, щось. Е, мені треба, щоб на мене западали тьолочки. Я замужем. Та ні, ви мене не так поняли, щоб я був красивий. А, ну тогда проходите. Короче, так. Э, парикмахерскую. А. Парикмахер. Так. Зробіть мені прическу, як у Віталія. О, як у Кличка. Так їх же двоє. Ну, правильно. Кор- Зробіть мені на цій стороні, як у Воло- Володі Кличко, а на цій стороні, як у Віталія. Ай. Ладно, щоб коли я йшов, повернувся хоп одній стороні.
Дівчата, мов м'ячка.
Якого м'ячика?
М'ячка тенісного. Іде. Іде.